Привіт! Поділюся досить оригінальним та швидким рецептом хліба. Готується він досить легко та без додавання дріжджів. Він дуже-дуже смачний та ароматний. Всі інгредієнти, як зазвичай, напишу в описі, а поки що давайте готувати. В миску відправляєте сир, до нього додаєте дрібно натертий кабачок. Перед цим обов'язково видавіть з нього сік. Наступним додаєте один зубчик часнику, його потрібно натерти. Наступним додаєте кефір. Також потрібно додати одне яйце. Обов'язково додайте сіль, також потрібно додати соду. Тепер все це разом потрібно гарно розмішати до однорідності. Загалом відразу в миску ви додаєте все, окрім борошна. Як тільки ви доводите масу до однорідності, додайте ще трішки італійських трав і після цього вже можна додавати борошно. Якщо трапляються дещо грудочки сиру, знову їх розімніть. Борошно потрібно додавати в два-три етапи. Після кожного з них гарно вимішуєте. Загалом тісто виходить досить вологим, адже до нього додається досить багато рідких компонентів або ж вологих. Це сир, натертий кабачок і кефір. При цьому додається мінімальна кількість борошна. Нехай це все вас не лякає, це є нормально. Головне все гарно вимішати, поєднати і після випічки отримаєте ну досить смачний хліб. Тісто вимішано, тепер можна формувати хліб. А щоб тісто не липло до рук, допомагайте собі водичкою, трішки змастіть руки і починаєте формувати. За допомогою маленької кількості води тісто перестає липнути і ви зможете дістати його з миски. Після цього починаєте сформовувати хліб. Це може бути як маленька овальна хлібинка, так само ви можете сформувати з нього ніби як багет. Я покажу на прикладі хлібинки. Ось вона така невеличка, але після випічки вона дещо збільшиться.
Для того, щоб хліб не деформувався, відразу викладаєте на деко, застелене пергаментом. Якщо все ж таки виникла потреба виправити форму хліба, знову ж таки зробіть це за допомогою трішки змочених рук. Головне, щоб тісто не потяглося за руками. Також в цьому вам може допомогти олія. Зробіть декілька надрізів на хлібі. Ось так. Зверху хліб присипте кунжутом або ж будь-яким іншим насінням, яке вам найбільше подобається. Для того, щоб хліб став ще більш ароматним, зверху присипте невеликою кількістю італійських трав. Після цього відправляєте випікати. Випікати потрібно при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Після випічки хліб потрібно повністю охолодити і лише після цього його можна буде вже нарізати та куштувати. Такий хліб досить гарно буде смакувати з будь-якими стравами. Обов'язково спробуйте приготувати, ви точно не пошкодуєте. Дякую вам всім за перегляд. Підтримуйте україномовний контент, це дуже-дуже важливо. Ставте лайки, поширюйте та підписуйтесь, буду дуже-дуже вдячна.